Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні огляд актуальних подій. Отже, дивлюся, прям завалений інтернет, е, нібито Байден пообіцяв підтримку е, Києву на десять років в обмін на те, що Україна не вступає в НАТО. Ну, давайте подивимось, чи дійсно таке було. Щось, знаєте, у мене відразу сумнів певний закрадається. Щось мені здається, що це журналісти, як завжди, щось не те зрозуміли. Ну, давайте подивимося, що на це скажуть руни. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно м, Байден пропонував Україні м, допомогу на десять років військову, да й не тільки, в обмін на те, що Україна не вступає в НАТО? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Гебо. Інгус. Ану, гаразд. Райдо. Урус перевернутий. Феху перевернута. Да ні. Я б не сказав. Не, не, не... Е, дивіться, певна пропозиція була, але, схоже, журналісти перебрехали, так як я й сказав. Складнощі перекладу і так далі. Ну, дивіться. Тейвас перевернутий, Гебо, Інгус, Райдо, Урус перевернута, Феху перевернута. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини. Дивіться, про що мова. Ось іде відразу, що це. Це певний страх іде. Да, е, страх Байдена, ну, відповідно, за що? Е, за партнерство. Ну, тобто, чи дійсно вони прям так горять, е, горять, прям сплять і бачать, якби Україну прийняти в НАТО? Да ні. Чи така пропозиція була? Трошки не про це мова. Дивіться, про що далі. Ось вам партнерство падає. Тобто, ну що це? Це, ось, до речі, ну, військове партнерство, хоч руна і перевернута, і тут все рівно сила падає. Тобто, що це? Це військове партнерство. Да, підтримувати будуть однозначно. Таке він казав, схоже, за, схоже на те. Е, чи казав за НАТО, а тут не зовсім. М-м, трошки не про те мова. Дивіться, Інгус, окрім того, це що? Це якраз позитивне завершення ситуації. Ось, партнерство. Да, це, це було завірення в допомозі, що ми вас не покинемо, будемо допомагати. Да, таке було дійсно. Е, дивіться, ну, до речі, феху перевернута. Ну, дивно, що перевернуті руни повипадали.
По-хорошому мали б бути прямі. Ну, але є зараз, є в мене здогадка, чому так. Дивіться про далі, що Райдо, окрім того, що. Це що? Це якраз відкриття нових можливостей. Ну, зокрема, стосовно озброєння, ну і партнерство, ось тут військове партнерство йде. Ну, не військове, якщо вже так зовсім сказати, в тому числі. Тобто що, це відкриття нових можливостей, да, відкриття нових дверей, якщо хочете. Да? Тобто, чи, я ж кажу, чи вони прям сплять і бачать, як нас прийняти в НАТО? Ні. Чи будуть вони нам допомагати? Да, будуть. Ну і НАТО все-таки приймуть, про що я дивився. Зі скрипом, з тріском, але приймуть. Е, дивіться, що далі у нас? Ну ось, і про що, до речі, про що це? Це якраз про поставки зброї. Тобто мова йшла про те, що, да, можливості вам відкриються. Ну, це військовий аспект, зрозуміло, що обговорювали. Куди ж без того? Е, у нас зараз центральна тема війна. Хоч ти, хоч ти, хоч так крути, хоч іначе. Е, дивіться, мова йшла про що? Якраз ось, чого не вистачає. Да дальнобійних ракет, атакамсів, зокрема, да? Які, до речі, балістичні, які буде росіянам, ну, дуже весело збивати. Вони і Storm Shadow то збити не можуть, а е, атакамс то й подавно не зіб'ють. Дивіться, крім того, що йшло про ракети, ось явно, і снаряди, що не вистачає, дайте нам ще, що відкриє нові можливості, так? Ну, це, схоже, вже сторона Зеленського, до речі, показується. Хоча Байден теж, в принципі, в курсі. Ну, ви серйозно думаєте, що е, розвідка Штатів не знає, що у нас іде, у нас там відбувається? Да знають вони все чудово. Е, дивіться далі. Про що мова? Йде, ну, фактично брак сили. Ну, літаки. Чого нам ще не давали, да це літаки і гелікоптери. Їх якраз бракує. До речі, про літаки всі говорять, а про, господи, про гелікоптери всі забувають. А також нам би знадобились би е, за, боже, західні гелікоптери. От, якраз прикривати колони техніки і так далі. Було б набагато веселіше, швидше б воно все пішло. Ну, дивіться, на кінець падає феху перевернута. З одного боку, це якраз, знаєте, про недостачу ресурсу. Ну, в даному випадку не лише фінансового, а й військового. Ось вам, відповідно, дві руни. Але інгус падає. Тобто, ну, будуть це питання вирішувати, будуть подвижки в цьому йти. Стосовно, до речі, Союзу, так, ну ось вам партнерство падає, Союз, якщо хочете, до речі, одне із значень цієї руни, ну це вам НАТО фактично і є. Чи прям, е, чи вони рвуться нас туди прийняти? Да ні. Зараз точно, до кінця війни навіть мови про те не йтиме. Чи там нам ось на саміті якісь документи будуть прийняті щодо України? Ну, схоже, що так. Гаразд, про це подивились. Ну, давайте, добре, давайте подивимось, що там ще Байден пообіцяв цікавого. Давайте. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, що, про що ще йшла розмова з Байденом, коли він оце от заявив, що нібито допомога Україні на десять років в обмін на не вступ в НАТО? Що, про що ще там говорив? Хай скажуть ровно правду. Так, Турісаз, ну тут, відповідно, горизонтально довертаю. Турісаз перевернутий. Кано перевернута. Соуло. Ейвас. Іса. Лагус перевернутий. Дивіться, про що мова. Про що мова? Ось Турісас перевернутий, Кано перевернута, Соуло, Ейвас, Іса, Лагус перевернутий. Ну, багато перевернутих рун. Розмова така собі не дуже радісна була, будемо так говорити. Дивіться, про що мова. Ось відразу вам, що обмеження певних активних дій. Да. До речі, оборонне, оборонного характеру. Схоже, знову у нас, українців, Україну обмежували в, в діях. Ну, схоже, стосовно ударів по Росії. Мені так бачиться. Ну, а крім того, дивіться, про що мова? Про те, що м-м, певне обмеження можливостей, зокрема, оборонятись, да? Ну, те, що я кажу, що не вистачає нам дальнобійних ракет, їх би ще більше, і літаків би не завадило, також сучасних. Говорили про це однозначно. Окрім того, дивіться, стосовно дій на фронті, що, в принципі, всі чекали, ну де, де ж ті прориви, то кілька сіл відбили, це чудово, однозначно, але, що називається, Штати чекають більшого. Ну покажіть, що називається, що ви, що ви можете. Ну, цікава позиція. Ви, ви покажіть, але ресурсу ми вам не дамо, а дамо після того, як ви покажете. Логіка, звичайно, прям взагалі чудова. Ну, згадується відео моє про те, хто затягує війну, да? Там я якраз країни розглядав і дивився зиск певних країн. Ну, от хто не бачив, подивіться. Я думаю, я його сюди в підказки прикручу, ну воно тут буде доречним. Дивіться, Кано перевернута. Це що? Це якраз про невдачі, да, і про сумні новини. Відповідно, стосовно чого? Да, стосовно бойових дій, да. Тобто, ну да, всі бачили вже фотки там підбитих леопардів, мардерів, що там ще попідбивали. Росіяни це вже роз, розтягали, розтиражували, ніби, не знаю, Берлін другий раз взяли. Ну, відповідно, да, про це також йшло мова, що от ми, ми очікували, що ви прям так побіжете шашки на голо там і зметете орків, а воно, бачите, трошки не так іде. Ну так, дайте ресурсів, то піде так. Дивіться, перемога, да, стосовно перемоги також говорили. Тобто, що це? Ем...
Говорили стосовно перемоги і те, що вже буде після неї, обговорювали. Ну, знаєте, Захід любить складати плани, думати на кілька кроків вперед. Що буде і як буде. Тобто, чи бачать вони перемогу України? Да, бачать. Чи будуть вони нас підтримувати до перемоги? Да, будуть. Ну, знов таки, питання в тому, яке бачення перемоги у них, а яке у нас. І отут ми можемо не зовсім зійтися. А посередині сходитися явно не варіант в даному випадку. Дивіться, ну ось оборона падає, да, оборона. Відповідно, оборона, і ось що це падає, Іса, блокування. Ну да, говорила про те, що орків потужна оборона, якби, да, і не так вона сипеться, як того очікували. Штати, в першу чергу, мені так бачиться, да? Не стільки наше командування. Наше командування явно краще знає, що там де відбувається. Е, при всій повазі до розвідки Штатів. Дивіться, про що мова? Ну да, і відповідно ось оборона, і що це? А це якраз блокування. Тобто вперлись в оборону, поки що ми її не ламаємо. Ну тобто як? Ламаємо місцями, але це перша лінія оборони, да? Десь уже до другої дійшли, отам, де той виступ був, як там воно, е, забув, як населений пункт називається, ну одним словом, біля Вугледара, в районі Вугледара. Там ми вже фактично до другої, другої лінії оборони дійшли. А орки там накопали, мама не горюй. Ну, карти, в принципі, в інтернеті гуляють, можете подивитися. Ну і ось Лагус перевернутий, да, це про що? Це про те, що тут і певний обман був, і хитрість, да, до речі, стосовно чого? Стосовно перемоги. Е, і обман, до речі, стосовно води також, адже ця руна саме воду говорить, так? Тобто і про Каховську ГЕС говорили, і наслідки підриву її, ось, до речі. Ось сам вам сама ГЕС дамба, да, а ось вода, яка пішла. Ну і про, про, про екологічні питання також говорили. Тобто, ну що, допомога буде, я так бачу, стосовно військової, військова допомога вже анонсували дещо, а ще багато чого не анонсували, буде. І дивіться, і допомога йде саме гуманітарна стосовно того, щоб ліквідувати наслідки підриву якраз ГЕС. Ось таким чином. Ну, гаразд, давайте подивимось, що ще. А добре, давайте в лоб запитаємо, чи ще нам найближчим часом чекати великий пакет допомоги від Америки. Добре, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи найближчим часом нам ще чекати на великий пакет допомоги від Америки? Хай скажуть вони правду. Дагас, однозначно. Ейвас. Беркана. Ото перевернутий. Так, пуста руна, ну добре, що? Евас перевернутий.
Маннас перевернутий. А ну, я правильно розумію? Ага. Зрозумів. Дивіться, про що мова. Чи чекати на допомогу, на великий пакет допомоги найближчим часом? Да, однозначно, ось відразу, перша руна. Далі, це що це? Це трансформація ситуації, однозначно. До речі, стосовно чого, ось вам падає ота перевернутий. Це якраз про втрати, да. Це, ну, якщо так, військовий аспект руни брати, да, втрати саме в техніці. М, однозначно. Тобто техніку замінять, да, і навіть більше того дадуть. Дивіться, ось вам Ейвас. Добре. Ейвас Беркана, Отал перевернутий, пуста руна, Евас перевернутий, Маннас перевернутий, Наутіс. Ну, це вже для себе доклав. Е, дивіться, про що мова. Що падає? Тобто трансформація оборони падає, ну, зокрема. Е, що це, про що мова? Зброю дадуть не лише для оборони, а й для наступу. Ну, щось таке, знаєте, потужне, файне. Щоб ми нарешті вже перейшли з оборони до наступу. Ну, вже перейшли локально. Але, ну, всі трошки не того чекають. Ну, про це мова. Да, буде ось, бачите, ріст буде і розвиток стосовно цього, да. Е, ну, окрім того, що це, знаєте, і оборони нам дадуть, ну, П В О, схоже, підсилення, да, після цього от варварства, актів тероризму, які останнім часом творить Р Ф, так? Дадуть нам однозначно про підсилення П В О, мова, знаєте, суттєве буде підсилення, ну і не лише по П В О. Техніку замінять, да, без питань. Е, крім того, дивіться, пуста руна. Ну, вищі сили за нас, да. А в даному випадку щось, якась інформація прикривається. Стосовно чого, до речі, стосовно П В О. Тобто щось там, е, схоже, смачне і багато дадуть, але далеко не все будуть афішувати. Ну і правильно, головне, щоб е, дали. І не тільки, до речі, ж і про П В О мова, тут і про іншу зброю для оборони, ну і не тільки. Оборона умовно, тобто ми обороняємо свою державу, так чи інакше, да? І нам для цього наступальна зброя явно потрібна. Тобто це, це руни на це натякають в даному випадку. Ну да, і інформація буде прикрита, не все ми дізнаємось. Однозначно. Дивіться, ось я вас перевернути. Це про що? Це якраз про те, що, ну да, американці очікували прям такі, знаєте, прориви і суттєві успіхи. Ну, успіхи є певні, але явно не такі, як очікували. Про що і генерали їхні заявляють і так далі. Ну, тобто, це не те, що вони там прям е, лицемірять, будемо говорити, і ховаються, так? Заяви такі звучать. Обережно, звичайно, да? Ну, але, але, нас підганяють, що давайте покажіть результат, то ми вам ще більше дамо в такому контексті. Ну, знов таки, як повторюсь, цікава логіка, ви нам дайте для початку, а ми вам тоді результат покажемо, з меншими жертвами і так далі. Ну, ось, до речі, про жертви, да, ось вам. Ухід в кращий світ, да.
На жаль, на жаль. Куди ж без того, війни без жертв не буває, яка б там техніка не воювала. Е, і ось, ну да, я доклав, чи це саме про втрати Зе Се У, да, про втрати Зе Се У. На жаль, мова йде. Бачите? Ну і, до речі, руна, яка випала. Руна долі з одного боку, руна випробувань саме. Що воно йде далеко не так легко, як би того хотілося. Про це також говорили. Ну, відповідно, ось мають дати підсилення нам, да, мають ось втрачену техніку замінити. Ну, на жаль, загиблих людей не заміниш. Не придумали ще таких технологій. Отаким от чином. Ну, добре, в принципі, що тут ще подивитись? Все, що цікаве, подивився. Все, що цікавило. І того фінал. Чи Байден прям підтримку обіцяв на вступ в НАТО? Ні, не про те мова, це вже журналісти притягнули. Чи будуть підтримувати? Да, будуть. Чи підганяють контрнаступ робити саме, ну, великі прориви, як це військові називають, так? Да, підганяють. Отак от. Ну, чи, чи чекати найближчим часом такої суттєвої допомоги? Да, чекати. Ну, найближчим часом це скільки? Ну, ну місяць, умовно кажучи, да? Місяць, два-три тижні, як один діяч казав, да? Оце найближчий час. Е, ну, тільки справжні два-три тижні, а не як у того діяча. Добре. Ну, що тут ще скажеш? Ніби все сказав. Все, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!